Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні я вам покажу три кросовери. Це будуть автомобілі 19-22 років, які ми купили нашим клієнтам особливо вигідно. І перший з них — це Volkswagen Tiguan. Дуже популярний сімейний кросовер серед наших замовників та й в принципі в Україні. Його ми вже повністю зробили. Нещодавно на нашому YouTube каналі ми показували, коли це авто тільки приїхало до нас на СТО, а сьогодні вже чекаємо власника, щоб передати цей автомобіль. Розкажу детальніше про машину. Це Tiguan 21 року, комплектація SE, передній привід та пробіг 42 тисячі. Пошкодження пройшлись по передній та боковій стороні. Тут все навісне, там, де можна було відновити, ми це зробили, щоб клієнт не витрачав кошти на купівлю запчастин. По багатьом авто, які приїжджають до нас на СТО чи до клієнтів, частина запчастин лежить в салоні або у багажнику, і це дуже хороша додаткова економія. Якщо розглядати по бюджетам, то Tiguan 18-21 року можна купити від 11 тисяч доларів вже під ключ. Базова комплектація буде 11-12 тисяч, SE 13-14. Якщо ви розглядаєте SEL, то буде ціна 15-16 тисяч плюс мінімальний ремонт. Деякі наші клієнти купують ці автомобілі на 2-3 роки і потім перепродають з хорошим заробітком. Тобто це те авто, що навіть з роками не втрачає попит. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 тисяч 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Для наших клієнтів ми часто купуємо автомобілі марки Volkswagen, Ford або Jeep. І наступним у нас буде Jeep Cherokee 22 року автомобіль. Для нашого клієнта це вже не перше авто, яке ми купуємо для нього та ремонтуємо. Тут хороша комплектація і пробіг всього 26 тисяч. Купили ми за 6400 на аукціоні Copart, пошкодження тут прийшлись по задній стороні. Також зараз особливо вигідні ціни на Jeep Compass, Renegade та Patriot. Ще один кросовер сьогодні зустрічаємо, це Ford Escape 19-го року в хорошій SEL комплектації. Всього лише за 2750 доларів ми купили в США. Це особливо вигідна ціна, оскільки авто має незначні пошкодження. Ми часто ці автомобілі купуємо нашим клієнтам, тому у нас на каналі нещодавно вийшли випуски, де ми показували Escape 20-го, а також 24-го років. Якщо вас цікавить такий автомобіль, то обов'язково перейдіть та подивіться. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.